Купа позитивних емоцій, квіти, сльози радості, посмішки, увага глядачів. Усе це отримали наші конкурсантки. Яким був конкурс «Міні міс 2012»? Дивіться далі. Конкурсантки показали усе те, що вони готували для глядачів протягом 2 місяців. Журі, присутні у залі, були вражені насиченою програмою, яка не дала нікому засумувати. Дефіле учасниці вихованців модельної агенції, конкурс талантів, представлення різних країн світу і навіть танок, приурочений до Євро 2012. Незважаючи на юний вік, дівчата відповідально і творчо поставилися до конкурсу.
Я ходила на вокал, я займалася вчителькою про країну, я ходила на дефіле, там танцювати вчилася. Мне не шили платье, а просто мне как бы там надо было то подобрать, то там такое.
Цьогорічний конкурс відрізнився від попередніх оновленою і оригінальною програмою.
Що нового було? Це представлення країни, це танець, це стиль Євро 2012. Це таку ізюмінку, новину дійсно додало до того, що конкурс був незвичним.
Конкурс добіг кінця, і всі у залі готові почути рішення 35 членів журі. Дівчата з неприхованим внутрішнім хвилюванням стоять на сцені і чекають на результати. Незважаючи на те, що у конкурсі лише 4 номінації, кожна з учасниць отримала подарунок від організаторів та пам'ятну стрічку. А ось і найочікуваніший момент – урочисте проголошення імені переможниці.
Я молилась дуже довго вдома, просила, щоб я зайняла перше місце. Я готувалась дуже сильно. То плаття мама пішла мені, із мамою я пішла міряти, то ще кудись. Дуже сильно ми готувались.
Марина Горбачевська, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.